Я втомилася розказувати людям, чому чорна сантехніка – це так погано. Вона класно виглядає лише в салоні, там, де вона не взаємодіє взагалі з водою. Але як тільки вона попадає до вас в ванну кімнату, ви розумієте, що це було не найкраще рішення і виглядає воно так собі, тому що там дуже видно сліди кальцію. Окей, ви поставили собі дуже класну систему фільтрації, але все одно це покриття дуже ніжне. Якщо порівнювати з хромом, то навіть гарантію виробники дають меншу. На чорне матове покриття дають гарантію 1-2 роки, тоді як на хром дають гарантію 5 років. Також матове покриття більше затримує на собі води, і вода не так швидко стікає, вона більше там засихає, і за цими змішувачами потрібно частіше доглядати і більш ніжними такими засобами потрібно обережно до всього цього ставитися. Підписуйся на мене, став вподобайку. Далі я розповім ще більше цікавих або не дуже вдалих рішень для ванної кімнати.